Про марнославство. Зі всіх помислів тільки помисел марнославства багатопредметний, бо обіймає майже весь всесвіт і всім бісам розкриває двері, як лихий зрадник якогось міста. Він викрадає розум пустельника і, наповнюючи його безліччю слів і речей, шкодить молитві його, якою він намагається лікувати рани душі своєї. Цей помисел розплоджують усі вже переможені демони, отримуючи через нього знову вхід у душу і роблячи таким чином останнє гіршим за перше. Від цього помислу народжується і помисел гордості, яка скинула з небес на землю печать уподібнення і вінець доброти. Але відскоч від нього, не затримуючись у ньому, щоб не віддати іншим здоров'я нашого, а життя нашого немилостивим. Обертає на втечу цього демона старанна молитва і намагання нічого мимовільно не робити і не говорити такого, що веде до проклятого марнославства. Коли розум пустельників набуде трохи безпристрасності, тоді, взявши коня марнославства, він починає носитися по містах, нестримно впиваючись похвалами та своєю славою. Але за провидінням Божим дух розпусти, зустрівши його і зачинивши в який-небудь хлів, навчає його не залишати ліжка раніше одужання і не уподібнюватися нетерплячим хворим, які, маючи ще в собі залишки недуги, вирушають у дорогу або починають ходити в лазню і від того впадають у колишні хвороби. Тому, сидячи в келії, краще слухатимемо самих себе, щоб, досягаючи успіху в чесноті, стати несприйнятливими до зла і, оновлюючись у пізнанні, сподобитися безлічі різних споглядань, а підносячись у молитві, ясніше побачити світло Спасителя нашого. Описати усі злодійства демонські і перерахувати всі підступи їхні я неспроможний, бо разом з тим побоююся і за простих читачів. Втім, послухай про злі хитрощі духу розпусти. Коли хтось набуде деяку безпристрасність щодо похоті і сморідні помисли стануть у нього дуже слабкими, тоді він вводить у думки свої чоловіків і дружин і уявляє, як вони займаються балощами, а пустельника робить глядачем їхніх сороміцьких діл і рухів тіла. Проте ця спокуса не належить до числа тих, що затримуються у думці, тому що уважна молитва і вкрай обмежена дієта з неспанням і вправленням у духовних спогляданнях проганяють її як безводну хмару. Але буває, що цей лукавий торкається навіть плоті, викликаючи в ній безрозсудне розпалення, і здійснює тисячі інших підступів, яких немає потреби тут описувати. Дуже сильним проти таких помислів є закипання гніву, спрямованого на їхнього демона. Він вкрай боїться цього гніву, який руйнує всі його задуми. І саме це означають слова «гнівайтеся і не грішіть». Дає користь також лікування, що додається душі під час спокус. Уподібнюється цьому демонові і демон гніву. Він навіює у мріях розуму пустельникам уявлення, нібито хтось із отців або друзів, або родичів його зазнає образ від людей нікчемних і викликає цим у нього гнів, надихаючи сказати або зробити щось лихе тим уявним кривдникам. Це потрібно помічати і якомога швидше відкидати думку від таких уявлень, щоб, затримуючись у них, вона під час молитви не була такою, як димуча головешка. Цим спокусам найчастіше піддаються люди гнівливі, легко розпалювані до протистоянь щодо інших, далекі від чистої молитви і від пізнання Спасителя нашого Ісуса Христа. Думки віку цього Господь передав людині, як овець доброму пастиреві, додавши йому помічники жадання і лють, щоб люттю він обертав на втечу задуми вовків бісівські помисли, а жаданням душевно любив овець добрі помисли. І пас їх, терплячи багато разів вітри і дощі, які збивають з ніг. Він дав йому ще й і закон, як пасти овець, і пасовище та воду тиху, і псалтир, і гуслі, і жезл, і палицю, і ухвалив, щоб від цієї пастви і пасовищ харчувався він і одягався, і збирав сіно на горни. Хтось говорить, пасе стадо і від молока стада не їсть. Отже, пустельникові потрібно день і ніч охороняти це стадо, щоб якесь народження овече не було викрадене звірами або не попалося в руки розбійників. А якщо трапиться щось подібне десь у нетрях, потрібно негайно виймати викрадене з уст лева або ведмедиці. Бувають же звіроподібні думки про брата, якщо вони пасуться в нас із ненавистю.
Думки про жінок, якщо вони крутяться в нас із соромливим жаданням, думки про срібло і золото, якщо вони набуваються з користолюбством, навіть думки про святі дарування, якщо вони пасуться в думці з марнославством. Те ж саме слід сказати і про інші думки, якщо їх розкрадають пристрасті. Не тільки вдень слід пильнувати стадо своє, але й оберігати вночі і не спати, бо трапляється, що інший, замріявшись ганебно і лукаво, втрачає своє. Саме це означає сказане святим Яковом: «Роздертого звіром я не приносив до тебе, це був мій збиток. Ти з мене стягував, чи вдень пропадало, чи вночі. Я знемагав удень від спеки, а вночі від холоду, і сон мій тікав від очей моїх». Якщо від перевтоми причепиться до нас смуток, то, ставши на камінь знання, почнемо бесіду з псалтиря, ударяючи в струни відання чеснотами. Будемо ж пасти овець знову і під горою Синайською, щоб Бог отців наших і до нас заговорив з купини і подарував нам силу знамень і чудес. Розумне єство, що умертвляється гріхом, Христос будить до покаяння спогляданням усіх віків, тобто що було, що є і що має бути. А Отець його цю душу, яка помирає потім смертю Христовою, у хрещенні або покаянні, яка відвертається від гріха, воскрешає пізнанням Його самого. І це означає сказане апостолом Павлом: «Коли ж ми померли з Христом, то віруємо, що й жити будемо з Ним». Коли розум, скинувши стару людину, одягатиметься в ту, яка від благодаті, тоді і свій стан побачить вона під час молитви подібним до сапфіра або небесного кольору, що Писання називає і містом Божим, яке бачили старці на горі Синайській. З нечистих демонів одні спокушають людину як людину, а інші розтривожують людину як безсловесну тварину. Перші, прийшовши, вкладають у нас помисли марнославства або гордості, або заздрості, або засудження, які не властиві жодному з безсловесних. А другі, наближаючись, викликають гнів або похіть не за природою їхньою, бо ці пристрасті спільні для нас і для безсловесних, і приховані від нас під розумною природою, тобто стоять нижче за неї або під нею. Тому Дух Святий, маючи на увазі помисли, які бувають у людей, як з людьми, говорить: «Я сказав, ви боги, і сини Всевишнього всі, але вмираєте як люди, і як кожен князь падаєте».
Маючи ж на увазі помисли, які рухаються в людині як у безсловесній, що говорити? Не будь як кінь і мул, що не мають розуму, віжками та вуздечками стягни щелепи їхні, якщо до тебе не наближаються. Коли якийсь ворог, прийшовши, побачить тебе, і ти забажаєш за написаним повернути його меч у серці його, то зроби, як тобі кажемо. Розглядай, аналізуй сам у собі вкладений ним помисел, хто він, з чого складається і що, власне, в ньому вражає розум. Те, про що я говорю, є ось що. Нехай на тебе послано помисел срібролюбства. Розклади його на розум, який прийняв його, на думку про золото, на саме це золото і на сріблолюбну пристрасть. Нарешті запитай, що у всьому цьому є гріх? Може, розум? Але як же він є образом Божим? Може, думка про золото, але як це може сказати той, хто має розум? Далі чи не є саме золото гріх? Але навіщо ж воно створене? Отже, залишається покласти гріх на четверте, тобто на срібролюбну пристрасть, що є не самостійною за суттю річчю і не поняттям про річ, а якимись людиноненависницькими ласощами, які народжуються з вільного бажання і примушують розум зле користуватися творінням Божим. Такі ласощі закон Божий повеліває присікати. Коли ти розслідуватимеш це, помисел зникне, будучи вивченим, і демон втече, як тільки думка твоя піднесеться до гори, окрилена таким віданням. Якщо ж ти не хочеш повернути проти нього його ж меч, а бажаєш уразити його за допомогою своєї праці, то візьми камінь зі своєї пастушої сумки і ось у яке ввійди умоспоглядання. Чому ангели і демони причетні до нашого світу, а ми до світу не причетні? Бо те, що ні ангелів ми не можемо більше наблизити до Бога, ні бісів зробити більш
нечистими,
не спадає нам на думку. Також, як упав ти з неба, деннице, син зорі, розбився об землю, який топтав народи, і уявляє море, яко мироварницю, і тартар безодні, яко полоненого, розпалюєш безодню, як піч мідну, всіх обурюючи своєю злістю, і над усім начальствувати бажаєш. Умоспоглядання про ці предмети дуже вражає демона і обертає на втечу все його полчище. Проте так діяти можуть тільки ті, які трохи очистилися і бачать якісь причини того, що звершилося.
Але нечисті не мають такого умоспоглядання, навіть навчених іншими не буде почуто, коли під час боротьби у них всередині стоїть порох стовпом і все охоплює сум'яття через пристрасті, бо доконечно необхідно всьому полчищу іноплемінників стати смирно, щоб один Голіаф виступив проти нашого Давида. Так і при інших нечистих помислах вживатимемо і розпізнавання, аналіз помислу, і цей другий вид боротьби. Коли якісь нечисті помисли дуже скоро стануть утікати, пошукаємо причини, чому так трапилося, чи через рідкісність речі, тобто тому, що важко досягти предмета помислу, чи через властиву нам безпристрасність ворог не зміг зробити нам нічого. Наприклад, якщо хтось із пустельників помислить, ніби йому довірене духовне правління столичного міста, і він не затримається у мріяннях у цьому помислі, то очевидно, що це трапиться з першої причини, через недосяжність предмета. Але якщо хтось помічає, що стає правителем якогось міста, і отже справа може бути здійсненою, і він так само поставиться до помислу з презирством, то цей блаженний причетний до безпристрасності. Так само і при інших помислах відкриється, чому помисли втікали так швидко, якщо вживемо той же спосіб дослідження. Це необхідно нам знати для пожвавлення нашої старанності і зусиль, бо ж через це ми пізнаємо, що перейшли ми Йордан і перебуваємо поблизу міста Фініків, чи ще в пустелі перебуваємо і нас б'ють іноплемінники.